Так, дякую всім. Ми вижили <laughs> і прийшли ми сюди. Я хвилювалась насправді, чи, знаєте, година без перерви, чи ви будете взагалі в стані далі слухати. Так, була перерва. <laughs> Тому маю надію, буде цікаво і пізнавально. Дякую дуже за представлення. І, знаєте, одразу так, користуючись моментом, я хочу подякувати насправді команді організаторів, бо, по-перше, настільки круто і важливо, що ми починаємо відновлювати і конференції, і взагалі ріст спільноти як такої. Також, ну, цей кризис-менеджмент з організацією навіть тої live-трансляції в бомбосховищі. Ну, знаєте, я зараз в Польщі живу, і чим більше там, тим більше ціную просто неймовірно українців, як ми можемо викручуватись, швидко приймати рішення, тому дуже-дуже дякую. Давайте це достойно аплодисментів нашій команді організаторів. Отож, я представляю компанію Luxinten. Luxinten на ринку вже більше 10 років. Ми працюємо, розробляємо інтернет-магазини нашим клієнтам в різних куточках світу. Це там Штати, Європа, Великобританія, Україна. От, безпосередньо я в IT вже там більше 8 років. І сьогодні ми так ближче до теми поспілкуємося про те, як PageSpeed може вводити ваш бізнес в оману. І розберемо цю тему з різних сторін. І перш ніж ми почнемо, щоб я просто розуміла, можете підняти руку саме технічні спеціалісти? Хто серед нас є? Окей, супер. Просто щоб я розуміла, дякую, щоб я розуміла пропорцію бізнес до технічних. Тому let's go, у нас небагато часу. Маю надію, встигнемо, класно проведемо час, бо, знаєте, network і взагалі, мені здається, це одна з ключових теж елементів конференції. Тому до цифр. Давайте так. Перше, я би хотіла опертись на тверді дані, і, власне, взяли ми дані з Forbes для того, щоб зрозуміти, а чи тема взагалі актуальна, тема швидкодії, чи вона впливає на наших юзерів. І так от, вона справді впливає, як мінімум на половину юзерів, які заходять до вас в інтернет-магазин. От, а більше 90%, перепрошую, не більше, а близько 90% юзерів, вони не дадуть другого шансу. Тобто швидкодія є важлива, і сьогодні ми, власне, це і розберемо. Так, клік, клік, клік. Ага, супер. І, власне, один з головних інструментів, які нам допоможуть цьому, це PageSpeed Insights. Теж, хто з вас користується інструментом PageSpeed Insights? Теж, щоб я розуміла. Окей, більше. Супер, дякую. Так, для того, щоб ми з вами синхронізувались, PageSpeed Insights – це безкоштовний інструмент від Google, Він нам допомагає виміряти, власне, швидкодію сайту, його продуктивність, і використовує для цього лабораторні дані і польові. Про це ми ще сьогодні детальніше з вами поговоримо, але важливо зазначити, що польові дані – це реальних ваших користувачів. Для цього Google використовує Chrome User Experience Report, а лабораторні дані на емуляторі в контрольованих умовах. Це буде нам важливо там при наступних наших елементах. І отож, коли готувалася, я сама собі задала питання і, в принципі, з вами хочу це обговорити. А якщо ж PageSpeed Insights інструмент важливий, то що робиться взагалі у нас на ринку серед лідерів наших, ну, скажімо, своїх нішах? І, як ви бачите на екрані, вони знаходяться в червоній зоні. І тут виникає питання, якщо PageSpeed Insights або PSI, я буду використовувати цю абревіатуру, є настільки важливою, то ну, в чому парадокс, в чому питання, чому ці лідери залишаються лідерами і розвиваються надалі, так, активно продовжують рости, разом з тим їхні показники PSI не є настільки високими. Тому давайте розбиратись, десь тут, напевне, криються ці омани, про які ми з вами заявили сьогодні. І ці омани, ми, скажімо, вони базовані на моєму досвіді, на досвіді команди і наших клієнтів в Luxinteni. От, і поділимося першою з них. Вона звучить так, як Core Web Vitals один з основних SEO-факторів. Так, синхронізуємося, що таке Core Web Vitals. Це, власне, ті параметри, які Google міряє в реальних користувачів. Це там сукупність 5 параметрів, про них ми теж сьогодні деякі з них згадаємо. От, і штука в тім, що якщо нас цікавить SEO-оптимізація, то Core Web Vitals і оптимізація швидкодії впливає тільки на 3-5%, коли як контент і лінки, це беклінки, авторитетність вашого домену мають, власне, найбільш значущу вагу. Тому також, звісно, сама технічна SEO-оптимізація. Тому якщо фокус бізнесу є саме на SEO-просування, то тут ми звертаємо увагу на контент і лінки в першу чергу, а Core Web Vitals і швидкодія може поки зачекати. Наступний момент, це наступна наша омана, це орієнтація на лабораторні дані. З тих, хто користується PSI в своїй роботі, чи був у вас кейс, що вам потрібно було клієнту пояснити, а яка різниця між лабораторними і польовими даними? <laughs> Дві руки. <laughs> Да. Так, в мене теж таке було не один раз. І фішка в тім, що у нас є наші польові дані, ви їх бачите в верхній частині екрану, в нижній ми бачимо наші лабораторні дані. І як я, в принципі, вже говорила про те, що польові дані, вони збираються від реальних юзерів за 28 днів, статистика, так? І А натомість лабораторні дані, вони збираються тут і зараз на емуляторі. Там зараз це Moto G Power, умовно, для мене особисто <laughs> краще це порівнювати з айфонами, це умовний восьмий айфон, тобто це емуляція на восьмому айфоні, завантаження вашого інтернет-магазину. І тут на що звертаю увагу? Лабораторні дані – це круто, вони потрібні, але в першу чергу для технічних спеціалістів, тобто для вашої техкоманди, бо вони зможуть тут і зараз побачити динаміку, як, наприклад, їх останній деплой вплинув на систему. Так? Тому, підсумовуючи, лабораторні дані для бізнесу не є важливим фактором, скажімо, основним. Основним, на що ми звертаємо увагу, це саме на польові дані. Так, і омана номер 3. Її наша команда, от ми разом особливо не погоджуємося з цим твердженням, що homepage – це найважливіша сторінка для оптимізації швидкодії. Тут якби зрозуміло, що кожна сторінка, вона важлива, homepage в тому числі, але найважливіше – це ваш бізнес і ті цілі, які ви ставите собі в конкретний момент часу і планово. Так? Тому, коли ми говоримо про оптимізацію там конкретних сторінок, нам важливий критичний шлях клієнта і куди ми саме хочемо його спрямувати. Ми це жартівливо назвали принципом капусти, <laughs> бо ми нашаровуємо сторінки. Тут приведу три приклади. Наприклад, якщо ваш клієнт орієнтується саме на конкретну категорію. Наприклад, один наш британський клієнт, він орієнтує, в нього пік продажів під час Крісмесу, відповідно, він орієнтується на категорію товарів Christmas, плюс ми ведемо користувача на PDP, product сторінку, тому оптимізовуємо там. І третє – це checkout. Це перший сценарій. Другий, наприклад, якщо ми пропрацьовуємо інтеграції, там різні третьосторонні, припустимо, нам важливо там hotline в українських реаліях, так? І ми ведемо трафік, нам важливо, щоб наша PDP, тобто product сторінка була швидка, і checkout. Третій, наприклад, кейс, коли ми повністю пропрацьовуємо авторитет нашого бренду, так, ми ведемо трафік в цілому на наш сайт, тому нам важливо пропрацювати, власне, цей критичний шлях і home, і категорія, і PDP, і checkout. Як бачите, checkout, він зустрічається у всіх трьох випадках, бо статистика говорить про те, що якщо ваш checkout вантажиться більше 4 секунд, то 30% ваших юзерів вони залишать кошик. От, тому на це важливо. І, власне, PSI, він не міряє checkout взагалі. Тобто він не може поміряти, оскільки кошик у вас буде, ну, скажімо, пустий, коли ви кинете лінку в PSI.
Тому, підсумовуючи, ми пріоритизуємо сторінки, які найбільш важливі і який бюджет ми маємо взагалі на оптимізацію. І омана номер 4, вона звучить як Time to first byte, це посередній фактор перформансу. Що таке Time to first byte? Це, власне, ну, потужність вашого сервера і правильність його налаштування. Тут пропоную користуватись правилом, якщо ваш показник TTFB більший, ніж 500-600 мілісекунд, тому варто звернутися до технічної команди за оптимізацією. Якраз сьогодні був спіч класний, якщо я не помиляюсь, від команди Perspective, в тому числі Cloudflare нам може допомогти покращити TTFB. Тому можете звернутися до вашої технічної команди і з тим, щоб оптимізувати цей показник, бо особливо для Magento TTFB дуже важливий. Так, і зараз ми переходимо до наступного слайду. Ми з вами сьогодні згадували про те, що якщо для бізнесу важлива SEO-оптимізація, то Core Web Vitals і PageSpeed не є, ну, ключовим фактором, так? Тобто 3-5%. Проте, якщо йде мова про інвестиції в Google рекламу, то тут є прямий зв'язок вашої швидкодії і витрат, які бізнес поносить на рекламу. В чому саме? Google вимірює рекламу за допомогою Quality Score, де, власне, входить User Experience як один з показників. Відповідно, що робить нам Quality Score, що він точніше допомагає або зекономити бюджет на cost per click в районі 30 навіть до 50%, або збільшити відповідно. Тому за рахунок оптимізації швидкодії, безпеки, бо це все також входить в User Experience, ми можемо або підвищити наші інвестиції, так, в рекламу, або, відповідно, зменшити. Також Quality Score, він впливає на рейтинг вашої реклами і частоту показу, тому також підсилюю важливість швидкодії в цьому випадку. А якщо говорити про цю омріяну зелену зону, то вона має сенс, коли, власне, є фокус у бізнесу Google, вкладання і просування через Google рекламу. Тому що зараз так на кейсі покажемо, це умовні цифри. Ми тут додали, скажімо, середні там приблизний rate розробників. Час на оптимізацію теж абсолютно умовний, тому що це все залежить від середовища сервера, особливостей стору, нашої цілі і так далі. Але для візуалізації при наявному бюджеті на оптимізацію і бюджеті на Google рекламу в районі 10 тисяч доларів, ми можемо очікувати, що поліпшення Core Web Vitals нам принесе економію cost per click і збільшить конверсію так, що повернення наших інвестицій буде в районі 3-6 місяців. Якщо ж вкладення в Google рекламу буде меншим, то, відповідно, час на повернення інвестицій буде трішки відтермінований у часі. Так. І тут ми поговоримо про те, що ж тоді справді реально впливає на бізнес. І тут зауважу, що, так вже підсумовуючи цей перший такий блок наш, в першу чергу це швидкість завантаження ось цих критичних ваших сторінок, про які ми сьогодні згадали, за цим принципом нашим капусти, так, визначаючи, саме на які сторінки нам найважливіше сфокусуватися. От, звісно, на мобілку ми фокусуємося, і скріншоти я теж давала з мобілки, тому що, ну, більшість зараз покупок – це все мобілка. І звертаю на четвертий пункт увагу, бо e-commerce він відноситься до категорії Your Money, Your Life, так, Google відніс e-com в цю сферу, і, відповідно, він більш прискіпливо ставиться до сайтів електронної комерції і перевіряє за такими категоріями, як EAT, тобто експертність, авторитетність і там траст, надійність. Тому нам важливо сфокусуватися на всі ці елементи. Тобто, перше, це авторитетний контент, який вам допоможе піднятися, так, і в SEO рейтингу. Також, звісно, це там швидкодія, оптимізація і також це безпека ваших кастомерів при здійсненні покупки, бо саме насправді цей елемент і вносить нас в цю категорію Your Money Life, бо це фінансова операція. Тому раджу саме на ці аспекти звертати увагу бізнесу. І щоб не тільки, скажімо, умовними кейсами ділитися, а також реальними, тут представлений реальний кейс одного нашого у співпраці з одним наших німецьких клієнтів. Так, чесно кажучи, ми хотіли його і, в принципі, запрошували приїхати до нас. Він відкритий до цього, то, можливо, не знаю, за рік, дай Бог, зустрінемося навіть тут офлайн, щоб поспілкуватися. Я думаю, це було б цікаво. І ми пропрацьовували у такій синергії, до чого, власне, ми заохочуємо. Наша була технічна команда, маркетинг-команда на стороні клієнта, а також наші SEO-партнери Elite Web, вони також додавали свої рекомендації. І ми пропрацьовували в чотирьох ключових аспектах. Це з точки зору маркетингу, ми, власне, пріоритизовували ці бізнес-сторінки, пропрацьовували CRO-стратегію.
Далі це швидкодія, безпосередньо перформанс. Тут вже така технічна магія входила в гру. Наступне – це user experience сам по собі і безпека. Бо безпека, особливо зараз, вона одна теж з важливих елементів. Зараз активізувалися різного роду взломи і так далі. І до чого, ви запитаєте, ви в результаті прийшли? Ми прийшли до наступних результатів. От для бізнесу, напевно, найважливіше це, звісно, revenue. Воно направду збільшилося в два рази, і можна це побачити більш наглядно на ось цьому графіку. Відповідно, ми рівняли липень минулого року до липня цього року. Чому саме липень? Це не піковий період продажів наших клієнтів. Їхній пік припадає теж на період Крісмесу, на період, скажімо, цей зимово-осінніх свят. Нам буде теж цікаво поміряти насправді, що покаже нам от цей високий період з минулогорічним, тому, можливо, поділимось також. От, і ми задоволені результатом, і надалі, звісно, ще єдине теж зауважу, це мій наш розробник мене попросив про те, що ми ще не оптимізували сервер. Власне, це на стороні клієнта, ми його збільшуємо потужності, тому це ще єдиний елемент, який залишається за нами, для того, щоб ми покращили в цього клієнта. От. І отож, ми вже потрішки будемо підсумовувати і почнемо з такої технічної частини, власне, де варто інвестувати, на що варто звернути увагу саме з технічної точки зору. Це в першу чергу в time to first byte, тобто ваш сервер, його налаштування, попрацювати з кешами, з кодом і так далі. Також орієнтуємося на реальний досвід користувачів, зважаючи на цей критичний шлях покупки в залежності від ваших бізнес-цілей. Орієнтуємося на мобілку, це ми вже, в принципі, сказали, ставимо собі реальні цілі, розуміючи, для чого саме ми це робимо, так? І пам'ятаємо, що лабораторні дані – це в основному, власне, для технічних спеціалістів. Також радимо користуватися matchpack ом, тут, я думаю, всі технічні спеціалісти мене підтримують. І в що точно не інвестувати, так це в доведення до цієї омріяної 100 без розуміння, для чого ми це робимо, так? Особливо на лабораторних даних, оптимізація некритичних сторінок і використання будь-яких чит-ходів по типу LCP-хака. Тут ми насправді планували вам теж показати відео, як саме цей LCP-хак можна застосувати, але трішки нам забракло часу там в підготовці. Коротко, що таке LCP? Це, власне, це Largest Contentful Paint, тобто це найбільший елемент, який Google визначає так, як найбільший елемент на вашій сторінці. І Є можливість додати код, який просто, скажімо, нереальний об'єкт буде вашим LCP, а якийсь будь-який інший текст, не знаю, невеликий елемент, і тим самим ми обманюємо лабораторні дані. Це от вам дуже просте пояснення вашому клієнту, якщо він, наприклад, орієнтується суто на лабораторні дані, що так нащо домальовувати спідометр? Ми маємо орієнтуватися на реальні дані користувачів для того, щоб направду бачити результат у наших клієнтів. І що стосується для бізнесу ключових інсайтів, то в першу чергу ми маємо розуміти, що PageSpeed Insights – це не ціль, а інструмент, тому мудро його використовуємо в конкретний момент часу і орієнтуємося на польові дані. От, і також розуміємо, що великі гравці виграють навіть не маючи, так, зеленої зони, але грамотно застосовують всі інші інструменти оптимізації. От, і ключове, скажімо, що хотіла б сьогодні донести, це оптимізація має сенс лише тоді, коли вимірюється в реальних продажах, а не у балах. І на цьому від мене це все. Я так старалась пришвидшуватись до перерви. Запрошую сканувати цей QR-код.
Зараз.
За цим QR-кодом всі, хто залишить заявку, наша команда підготує офер, тобто аудит для вашого інтернет-сайту, і ви зможете це імплементувати у собі з вашими командами і мати класний оптимізований сайт. А я дякую.
Друзі, ваші оплески, будь ласка, Юлія. Дуже вам дякую за ваш спіч. Дійсно було цікаво, дійсно було багато глибоких моментів, я думаю, на які багато людей не звертали уваги. Друзі, у нас зараз є можливість задати Юлії запитання. Будь ласка. Добре, я підготував питання від... А, є?
А є запитання?
Давайте мікрофончик. А, вибачте, мені світло.
Крім гуглового, що ми використовуємо, ми наразі також використовуємо графану, але це більше з точки зору серверної, так, оптимізації, і також New Relic, для того, ну, знову ж таки, також як один з інструментів контролю серверної сторони і швидкодії.
Ви ж можете поставити. О, дякую. <laughs> По New Relic ви бачите тільки дані вашого клієнта, так виходить. Були у вас задачі, наприклад, потрібно порівняти з якимись конкурентами клієнта? Наприклад, клієнт каже: "Я хочу мати швидший сайт, ніж мій конкурент".
О, прикольно. Таких запитів я не пригадую, щоб швидше, ніж конкурентів, було, що давайте соточку. Був кейс, коли, власне, звернувся перепрошую, американський один з клієнтів, і він мріяв бачити от просто 100 балів, і ми, власне, пояснювали різницю, так, щоб як в конкурентів ні, просто, ну, типу, швидкий, ну, сайт із постійним контролем цього, таке було.
Будь ласка, у нас ще питання.
Так, дивіться, ви з мікрофоном можна? Дякую. Ви багато казали про те, як вплинули ваші зміни на сайт, але ви нічого не сказали про retention.
Угу.
Чи є у вас інформація, як воно вплинуло на retention, ці зміни? І друге, чи питання, ну, одразу два вже, коли мікрофон далі. І друге питання, ви показували порівняння рік до року схожого періоду, але наскільки там були стерильні дані?
Прошу, останнє.
Наскільки там були стерильні дані?
Угу.
Тобто, чи були запущені однакові рекламні кампанії? Вони точно були запущені? Чи вони були схожі?
Угу.
Ну, одразу кажу, це нереалістичний сценарій, але, ну, наскільки, як сказати, наскільки точні були ці дані в порівнянні з рекламною кампанією, з усіма іншими аспектами, які впливали?
Угу. Угу.
Дякую.
Добре, тоді почну так, з першого, нагадайте мені, retention. Да. Ми так маємо ці дані, в клієнта просто, скажімо, і так retention, умовно, ну, на непогано, це luxury сегмент, в нього він справді невеликий, цей retention, але, ну, тобто на рівні, він не якимось чудом, типу, виріс, ні, він на рівні знаходиться, але ми просто контролюємо і клієнтом перевіряємо, чи його це задовільняє, і він сказав, що, типу, так, it's okay, це ця метрика, яка його, власне, задовільняє при його, ну, рівню бізнесу в цьому luxury сегменті. А стосовно стерильності даних, дивіться, тут, ну, типу, звісно, маркетинг запускав, але це було, власне, в нашій співпраці. Тобто це, ну, ми це, власне, проговорювали, і ми будемо далі, чому я сказала, що ми ще будемо трекати цей high season, бо так, ну, звісно, ми будемо це спостерігати, але сам клієнт просто вражений тим, що як, ну, умовно, ці всі наші аспекти, які були зроблені, ну, призвело до таких результатів. Тому ми будемо контролювати надалі, так? Я не можу ручатися, що вони абсолютно стерильні, але це була і наша задача – об'єднати всі ресурси. Ось.
Дуже дякуємо. Було дуже пізнавально.
І я. Дякую.
Ваші оплески.